І знову вам мої вітання, шановні колеги. Сподіваюсь, що ваше домашнє завдання з минулої лекції вже майже готово, тому що його виконання тісно пов'язане з темою нашої сьогоднішньої зустрічі. З вами сьогодні знову я, Павло Кулішенко, і ми розглянемо таку важливу тему, як стратегічне управління розвитком закладу. Прокладати шлях – одна з найважливіших складових ролі управлінця. Саме він стоїть за штурвалом корпоративного корабля, ухвалює рішення, в якому напрямку рухатись далі. Для цього лідеру потрібно досконало розуміти поточну ситуацію, мати візію, місце призначення та здатність прокласти до нього шлях. Усе це можна описати одним словом – стратегічність. Для лідера бути стратегом означає мати інсайти, які забезпечують конкурентну перевагу. Ефективний заклад професійної освіти, наявність сильного керівництва, чітка місія, безпечне освітнє середовище, моніторинг прогресу здобувачів, творча робота викладачів. А досягти всього цього можна завдяки правильному стратегічному управлінню. Сьогодні ми з вами розглянемо необхідність та актуальність стратегічного управління, зміст стратегічного управління для закладу професійної технічної освіти, принципи стратегічного планування та стратегічного мислення, що таке стратегія розвитку закладу професійно-технічної освіти, яка її структура та зміст, а також основні етапи розробки стратегії розвитку. Щоб в нових умовах змотивувати здобувачів освіти вступити навчатися саме до вашого закладу, необхідно прагнути не тільки задовольнити їхні вимоги, а й викликати у них захоплення. Щоб втримати педагогічний персонал та отримати бажану віддачу, потрібно зробити все, щоб наші колеги були щасливими і гордими від того, що працюють саме в вашому закладі професійної освіти. Для цього потрібно активно вибудувати оточуюче середовище, партнерство, в якому наш професійний освітній заклад міг би стало розвиватись. І тут важливу роль відіграє керівник-лідер. Менеджмент майбутнього передбачає, що лідер – це архітектор соціуму, який забезпечує можливості для співпраці, творчості, інновацій. А контроль повинен більшою мірою здійснюватись через спостереження з боку колег і самодисципліну. Які ознаки того, що у вашому закладі відсутня стратегія? Давайте розглянемо деякі з них. Відсутність актуалізованих навчальних програм. Заклад продовжує навчати за застарілими програмами, які вже не відповідають потребам сучасного ринку праці. Слабкий зв'язок з роботодавцями. Випускники отримують навички, які не затребувані в реальному секторі економіки. Формальний підхід до практичного навчання. Практика проводиться для галочки, без реального набуття професійних навичок. Наступне – це низька мотивація викладацького складу. Педагоги працюють за інерцією без бажання вдосконалюватись. Ще один – застаріла матеріально-технічна база. Здобувачі освіти навчаються на обладнанні, яке давно не використовується в реальних виробничих умовах.
Заклад може мати кваліфікованих викладачів і добре розроблені програми, але навчання на застарілому обладнанні не дає актуальних навичок для ринку праці. Наступний – демотивація здобувачів освіти. Заклад може забезпечувати якісне навчання, але якщо здобувачі не бачать перспектив у обраній професії через низьку оплату праці чи престиж, їхня мотивація падає. Сьогодні керувати закладом освіти – це наче вирішувати головоломку, елементи якої постійно змінюються. І до того ж не мати усіх частинок. Як капітан корабля покладається на компас, який завжди вкаже, де північ, так і лідер може користуватися цим інструментом, щоб визначити правильний напрямок. Давайте поглянемо на цей компас, ось так він виглядає, і ми поговоримо сьогодні про такий напрям, як стратегічний фітнес. Цей складник стратегічності стосується спроможності розробляти стратегію, розподіляти ресурси, приймати рішення та створювати конкурентну перевагу. Щоб краще зрозуміти, що таке стратегія, давайте подивимось на те, чим стратегія не є. Це не прагнення. Візія може маскуватися під стратегію, але це не синоніми. Візія – це де ви б хотіли бути через 10-15 років. Ціль – це те, чого ви прагнете досягнути. Також це не найкращі практики. Скопіювати дії успішних конкурентів – це не розробити стратегію. Так ви не дистанціюєтеся від інших, не знайдете свою диференціацію. Отже, не зможете запропонувати клієнтам унікальну цінність. Також це не застереження. Інколи погана стратегія схожа на залишки вчорашньої їжі, які розігріли, додавши спеції. Визначити стратегію як розумний розподіл ресурсів між унікальною системою дій, спрямованих на досягнення мети. Інакше кажучи, стратегія – це те, як ви плануєте досягнути цілі, які кроки будете робити. Сам процес розроблення стратегії схожий на створення мистецького шедевру, наприклад, скульптури. Потрібно визначити місію, візію, цінності, і про це ми говорили на нашій минулій лекції. Далі потрібно зробити аналіз. Внутрішній аудит матеріально-технічної бази, кадрів, фінансів, навчальних програм, визначити слабкі і сильні сторони, можливості і загрози. Приділіть увагу ідентифікації сильних сторін закладу в порівнянні з іншими. Спрогнозуйте можливість розвитку унікальних освітніх програм та спеціалізацій у вашому закладі, формування освітніх ніш, де заклад може стати лідером. Це буде SWOT-аналіз. Для здійснення SWOT-аналізу члени робочої групи повинні з'ясувати ключові характеристики, які здійснюють суттєвий вплив на розвиток закладу професійної освіти. Сильні сторони – наявні власні внутрішні позитивні фактори або характеристики закладу професійної освіти, які можуть бути використані для його розвитку. Питання щодо сильних сторін можуть включати наступне. Які переваги має наш заклад професійної освіти у порівнянні з конкуруючими закладами освіти? Які аспекти нашої роботи найбільше подобаються роботодавцям, абітурієнтам, випускникам та іншим заінтересованим особам?
У чому інші заклади освіти вбачають перевагу нашого закладу? Наступне – це слабкі сторони, наявні власні внутрішні негативні фактори або характеристики закладу професійної освіти, які заважають його розвитку та можуть бути визначені як протилежності сильним, або як відсутність деяких сильних сторін. Питання щодо слабких сторін включають: що можна поліпшити в закладі професійної освіти, що зроблено погано, на які аспекти нашої роботи найбільше скаржаться роботодавці, абітурієнти, випускники та інші, за якими характеристиками заклад професійної освіти посідає найгірші позиції у порівнянні з іншими закладами. Наступна частина – це можливості. Позитивні фактори зовнішнього впливу, наявні або найбільш ймовірні, які можна використати для розвитку закладу професійної освіти. Можливості для потреб SWOT-аналізу можуть бути ідентифіковані шляхом надання відповіді на такі питання. Які зовнішні тенденції, наприклад, політичні, економічні, суспільні, технологічні тощо існують або з високою ймовірністю настануть у найближчому майбутньому та сприятимуть розвитку закладу професійної освіти? Які з них можуть бути використані для нашого розвитку? Наступна частина – це загрози. Негативні фактори зовнішнього впливу, наявні або найбільш ймовірні, які перешкоджають розвитку закладу. Ключові питання, через які визначаються загрози та ризики, можуть бути такими. З якими зовнішніми тенденціями – політичними, економічними, суспільними, кліматичними – ми стикаємось або можемо зіткнутися? Чи відбуваються у зовнішньому середовищі зміни, які потребуватимуть певних коригувань в нашій діяльності? Які зовнішні обставини можуть значно погіршити умови діяльності нашого закладу? Коли ви відповісте на ці питання, на основі SWOT-аналізу здійснюється виявлення логічних взаємозв'язків між внутрішнім, сильні та слабкі сторони, та зовнішніми, можливості та загрози факторами, які мають стратегічне значення для розвитку закладу професійної освіти. Наступне – це оцінка потреб ринку праці, передбачення розвитку галузей, для яких готують фахівців, технологічних інновацій, що впливають на професійні компетенції, аналіз демографічних змін та їх впливу на набір здобувачів. Інструментами для аналізу можуть стати наступні. SWOT-аналіз для визначення сильних і слабких сторін, можливостей і загроз, PEST-аналіз зовнішнього середовища, карта стратегічних цілей, дорожня карта розвитку, управління якістю освіти, система моніторингу якості освітніх послуг, стандарти якості ISO у сфері освіти, механізми зворотнього зв'язку від стейкхолдерів. Фінансово-економічними інструментами можуть стати бюджетування, орієнтоване на результат, диверсифікація джерел фінансування, фандрайзинг, грантові програми. Для аналізу інформаційно-аналітичних систем підійдуть CRM-системи для управління взаємовідносинами, LMS-платформи для організації навчання, бази даних випускників та роботодавців, маркетингові інструменти – це брендингова стратегія закладу, цифровий маркетинг, система аналізу ринку праці та освітніх послуг. Інструменти для управління персоналом, KPI для викладачів та адміністрації, програми підвищення кваліфікації, системи мотивації персоналу.
Інструментами співпраці можуть стати угоди з роботодавцями про дуальну освіту, партнерство з іншими закладами освіти або міжнародна співпраця та проекти обміну. Наступний третій крок – це постановка стратегічних цілей. Вони можуть бути короткострокові на 1-2 роки і передбачати модернізацію навчальних програм, оновлення обладнання, підвищення кваліфікації викладачів. Середньострокові цілі – це на 3-5 років, і вони можуть передбачати налагодження партнерства з бізнесом, розширення можливостей дуальної освіти. Ну а довгостроковими на 5 і більше років можуть стати створення інноваційного освітнього центру, вихід на міжнародний рівень та багато інших. Наступний четвертий крок – розробка плану дій. І він має передбачати певні пункти, наприклад, освітній процес. Сюди закладають оновлення програм, запровадження сучасних методик навчання, цифровізація з акцентом на актуалізацію змісту освіти відповідно до сучасних вимог ринку праці та технологічних інновацій, впровадження модульного навчання для гнучкого формування компетентностей, розробку міждисциплінарних програм, що поєднують різні напрямки професійної підготовки, запровадження короткострокових сертифікатних програм для швидкого реагування на потреби ринку, розширення спектру професій для підготовки відповідно до регіональних потреб, розвиток системи безперервної освіти для різних вікових категорій, створення програм перекваліфікації для дорослого населення, впровадження інклюзивних освітніх програм для осіб з особливими потребами. Наступний пункт – це партнерство, співпраця з бізнесом, міжнародними організаціями, залучення менторів, створення галузевих рад з представниками провідних підприємств, впровадження дуальної форми освіти з інтеграцією навчання на робочому місці, організація спільних навчально-виробничих центрів на базі підприємств, залучення фахівців-практиків до розробки та реалізації освітніх програм. Наступним пунктом може стати інфраструктура, модернізація лабораторій, створення комфортного середовища, розбудова цифрової інфраструктури, запровадження змішаного та дистанційного навчання, використання VR та AR технологій для практичної підготовки, цифровізація управлінських процесів для підвищення ефективності адміністрування. Наступним пунктом ви можете запровадити інтернаціоналізацію діяльності. Тут можна передбачити участь у міжнародних проєктах з модернізації професійної освіти, розвиток програм обміну для викладачів та здобувачів освіти, адаптацію міжнародних стандартів професійної підготовки, підготовка до участі у міжнародних конкурсах професійної майстерності, наприклад, WorldSkills. Наступний пункт – розвиток кадрового потенціалу. Створення систем підвищення кваліфікації викладачів з фокусом на інноваційні технології, запровадження стажування викладачів на сучасних підприємствах, формування команд інноваційного розвитку з числа найбільш активних педагогів, розробка систем мотивації для професійного зростання персоналу. Наступний пункт – вдосконалення матеріально-технічної бази, куди ж без нього? Створення сучасних навчально-практичних центрів з галузевим спрямуванням, оновлення обладнання відповідно до технологічних інновацій в галузях, впровадження енергоефективних технологій в господарську діяльність, розвиток соціальної інфраструктури для підвищення комфорту навчання.
Ще один з пунктів – маркетинг і комунікації просування. Тут ми маємо передбачити просування закладу через соціальні мережі, відкриті заходи, участь у виставках і форумах, розробка стратегії брендінгу закладу освіти, активізація профорієнтаційної роботи з використанням цифрових каналів, проведення публічних заходів для демонстрації досягнень, створення системи відстеження кар'єри випускників як інструмент маркетингу. Звичайно, не можна обійтись без пункту фінансування і пошуку грантів. Тут треба передбачити участь у держпрограмах, залучення інвесторів, розвиток комерційних освітніх послуг, створення ендавмент-фондів для фінансової стабільності, запровадження підприємницької діяльності через навчально-виробничі структури. Також в плані слід передбачити наступне – запровадження механізмів оцінки та коригування, і це буде п'ятим кроком з реалізації стратегії. Для цього потрібно визначити ключові показники ефективності, або їх ще називають KPI, для кожного напряму, регулярний моніторинг та аналіз результатів, гнучкість у внесенні змін відповідно до нових викликів. Адже після того, як ви складете стратегію, у вас може статися дещо, що потребує внесення гнучких змін. Ну і останнім шостим кроком стане впровадження стратегії та управління змінами. Для цього потрібно сформувати команду для реалізації, провести тренінги і роз'яснювальну роботу серед персоналу, ну і далі поступово впроваджувати зміни з урахуванням реальних ресурсів. Ефективна реалізація вказаних стратегічних дій вимагає системного підходу, вимагає залучення всіх учасників освітнього процесу та постійного моніторингу результатів для своєчасного коригування стратегії. А що ж робити далі? А далі потрібно зробити ще декілька кроків. Визначити показники успіху для кожної стратегічної цілі, розподілити стратегічні цілі на оперативні завдання для структурних підрозділів, встановити часові горизонти, довгострокові на 3-5 років, середньострокові на 1-3 роки та короткострокові до 1 року завдання. Визначити ключові етапи та контрольні точки, встановити послідовність дій та їх взаємозалежності, визначити критичний шлях, послідовність завдань, які визначають мінімальний час виконання всього проєкту. Інструментами розгортання стратегії мають стати: перше. Збалансована система показників для перетворення стратегії на конкретні метрики в чотирьох перспективах: фінанси, джерела фінансування, ефективність використання ресурсів тощо, клієнти, тобто здобувачі освіти, роботодавці, громада, внутрішні процеси, це якість навчання, адміністративні процеси, навчання та розвиток, це компетенції персоналу і інновації. Хошин-Канрі або X-матриця для узгодження стратегічних цілей закладу з оперативними завданнями підрозділів передбачає візуалізацію стратегічних цілей, їх зв'язок з тактичними завданнями, визначення показників успіху і розподіл відповідальності.
OKR або KPI – Objective and Key Results для встановлення амбітних цілей та вимірювальних результатів. Для цього потрібно формулювання 3-5 ключових цілей і визначення 3-5 конкурентних результатів для кожної цілі. Agile методології для гнучкого управління стратегічними ініціативами. Вони містять спринти для реалізації короткострокових завдань, регулярну ретроспективу та адаптацію планів, кросфункціональні команди для вирішення комплексних завдань. Отже, дорогі друзі, ми з вами щойно обговорили, як будувати стратегію. А що ж ми будемо робити далі? А далі потрібно сформувати документ. Стратегічний план розвитку закладу професійної освіти є документом, що визначає тенденції та основні проблеми розвитку закладу. Стратегічні операційні цілі на 7 років, завдання та план заходів з їх реалізації на середньостроковий період від 3 до 4 років, систему моніторингу результативності тощо. Розроблення стратегічного плану розвитку передбачає наступні кроки. Перше. Розроблення здійснюється на підставі наказу керівника закладу профтехосвіти. Друге. Розроблення проводиться в такій черговості. Утворюється робоча група з розробки проєкту стратегії, затвердження плану заходів із розробки стратегії, здійснення стратегічного аналізу закладу професійної освіти, проведення SWOT-аналізу та формування стратегічного бачення розвитку закладу, визначення стратегічних операційних цілей та завдань розвитку, розробка плану заходів з реалізації стратегії, розробка системи моніторингу та оцінювання результативності реалізації стратегії. Далі здійснюється погодження проєкту стратегії з засновником або уповноваженим органом і, нарешті, затвердження стратегії. Період дії стратегії повинен співпадати з періодом дії відповідної регіональної стратегії розвитку, як правило, це 7 років. План заходів з реалізації стратегії повинен співпадати з періодом дії плану заходів з реалізації відповідної регіональної стратегії розвитку перші 3 та наступні 4 роки. Стратегічний план складається з таких розділів. Перший – вступ. Далі огляд процесу підготовки стратегії. Наступний – стратегічний аналіз закладу професійної освіти. Наступний – головні чинники розвитку закладу професійної освіти або SWOT-аналіз. Наступним розділом плануємо стратегічне бачення розвитку закладу професійної освіти. Далі розділ «Стратегічні операційні цілі та завдання розвитку закладу профтехосвіти». Наступним розділом має стати план заходів з реалізації стратегії. І нарешті впровадження та моніторинг реалізації. Стратегічне бачення розвитку закладу професійної освіти – це стислий і узагальнений опис ідеалізованого образу майбутнього закладу профтехосвіти після завершення терміну дії стратегії. Стратегічні цілі розвитку закладу профтехосвіти повинні бути сформульовані з орієнтацією на довгостроковий, понад 5 років період їх досягнення. Кожна стратегічна ціль повинна сприяти комплексному вирішенню кількох сукупних актуальних для закладу професійної освіти проблем. Стратегічні цілі розвитку закладу професійної освіти повинні бути сформульовані з орієнтацією на довгостроковий період їх досягнення понад 5 років. Кожна стратегічна ціль повинна сприяти комплексному вирішенню кількох сукупних, актуальних для закладу професійної освіти проблем.
Кожна стратегічна ціль включає операційні цілі, які містять конкретні завдання і що дозволяє пов'язати стратегію з бюджетним плануванням. Операційні цілі розвитку закладу професійної освіти повинні бути сформульовані з орієнтацією на середньостроковий період їх досягнення 3-5 років. Кожна операційна ціль повинна бути спрямована на розв'язання окремої проблеми закладу професійної освіти. Для кожної з передбачених операційних цілей визначаються обґрунтування вибору операційної цілі, очікувані результати від досягнення цієї цілі, опис завдань, які передбачаються для її досягнення, а також систему ключових показників для досягнення цілі. Розроблення плану заходів з реалізації стратегії здійснюється у відповідності з завданнями стратегії. Проект плану заходів розробляється з урахуванням припущень щодо доступності відповідних фінансових ресурсів для його реалізації та спроможності виконання цих заходів. План заходів розробляється на 3 або перший півперіод стратегії, або 4 другий півперіод стратегії роки. Погоджений засновником закладу професійної освіти або уповноваженим ним органом та затверджену стратегію рекомендується оприлюднити на офіційному веб-сайті закладу. Фінансове забезпечення реалізації стратегії може здійснюватись за рахунок коштів державного бюджету, коштів місцевих бюджетів, коштів міжнародної допомоги Європейського Союзу, інших міжнародних донорів, міжнародних фінансових організацій, коштів інвесторів на умовах державно-приватного партнерства, коштів спеціального фонду закладів професійної освіти, ну і, звичайно, інших джерел, не заборонених законодавством. Моніторинг реалізації стратегії є інструментом відстеження та оцінки розвитку закладу професійної освіти у відповідності зі стратегічним баченням, стратегічними та операційними цілями. Моніторинг здійснюється шляхом регулярного збору та аналізу ключових показників результативності та прийняття управлінських рішень щодо необхідності коригування або оновлення стратегії та стимулювання її реалізації. Моніторинг стратегії містить в собі три складові частини. Перший – моніторинг зовнішнього середовища розвитку закладу професійної освіти. Він здійснюється щорічно, базується на відстеженні політичних, економічних, культурних, технологічних, суспільних та інших зовнішніх тенденцій, які мають суттєвий вплив на діяльність закладу професійної освіти. Друга частина – моніторинг загальних результатів реалізації стратегії, ступеню просування до визначених стратегічних та операційних цілей. Здійснюється також щорічно і базується на аналізі статистичних даних. Моніторинг процесу реалізації заходів – це третя частина і здійснюється щопівроку. Базується на аналізі виконання заходів та досягнення показників результативності, зазначених у плані заходів з реалізації стратегії. Для підведення підсумків слід сказати, що ключова роль – стратегічне мислення в управлінській діяльності. Для керівників закладу професійної освіти ця компетенція набуває особливого значення з огляду на динамічні зміни в освітньому середовищі на ринку праці.
Метафора керівника і капітана корабля дуже влучна в контексті управління закладом професійної освіти. Такий лідер має мати чітку візію, бачити, яким заклад має стати через 5-10 років, які професії будуть актуальними, які технології навчання дозволять забезпечити високу якість підготовки. Він має прокладати шлях до стратегічної мети, розробляти покрокові плани з конкретними заходами, відповідальними особами та часовими рамками. Стратегічність для керівника закладу професійної освіти передбачає здатність передбачати зміни вимог роботодавців до компетенцій випускників, визначати перспективні напрямки підготовки фахівців, створювати унікальні освітні продукти, що забезпечують конкурентну перевагу закладу, ефективно використовувати обмежені ресурси для досягнення максимальних результатів. Ну, ось і майже все на сьогодні. Сподіваюсь, що я не перевтомив вас і не перевантажив цікавими або змістовними позиціями. Ми розглянули достатньо складну, але водночас дуже цікаву і актуальну тему. Тому вашим домашнім завданням буде наступним: описати ключові напрямки розвитку вашого закладу освіти, які ви плануєте впровадити протягом 3 найближчих років. А я дякую вам за увагу. Не ходіть по іншим курсам, повертайтесь до нас. До зустрічі!